Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде розклад на серпень місяць для тих, хто народився під знаком Водолій. Якраз зараз кінець липня. От, і настала черга для розкладів для знаків зодіаку на наступний місяць. Отже, 2025 рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Водолій. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі. Яка ситуація по фінансах? Для тих, хто в шлюбі з партнером, що розкажуть карти. Для тих, в кого немає відносин. І порада на місяць серпень для водоліїв. Так, під якою енергією пройде місяць? Лицар Пентаклів – це карта такого трудяшки. Це карта, яка показує, що людина тут любить матеріальне, але і любить для цього заробити. Ну, така карта. Так, да, ну от. Ситуація на роботі. І карта саме роботи випала. Карта саме майстра. Тобто, ще й з лицарем Пентаклів, тут може бути якраз саме робота руками. Тут така може бути якраз робота, де треба показати свою майстерність. Робота, де потрібна така кропітка, така уважна праця. І от ви якраз з цим і справляєтеся. Тобто в цьому місяці буде багато роботи, будете поменше бувати вдома, скоріш за все. От, тому що робота буде потребувати уваги. Треба буде попрацювати. Фінанси. Ну, і з фінансами, в принципі, у вас має бути якби то все в порядку. Тобто по магу ви керуєте, ви вмієте керувати, ну, і фінансами вмієте керувати, і вмієте, знову ж, заробити, ви розумієте, де їх взяти. Тобто, ну, тут по карті без фінансів ви не залишитеся. Просто знову от хочу сказати по цим картам, що от в цьому місяці, скоріш за все, енергії, да, от, чи ситуації будуть потребувати вашого вміння. Те, чим ви володієте, це знання, навички, розум, ну і час, да. І це буде треба, ну, вкластися, ну, от вкластися треба, <clears throat> скоріш за все. Ну і так для когось може програтися, що це ж все-таки загальний розклад, що це може бути праця якраз на землі, тобто на якихось землях, володіннях, тобто щось таке от, там рослини, город, поля, от, обробка городу. Ну, така може праця бути. Чисто така от з землею. Далі, хто в шлюбі з партнером для сімейних пар? Паж кубків. Тут такий стан романтики. Паж кубків – це така емоційна карта, яка ні до чого не зобов'язує. Це багато розмов, це такі якісь симпатії, це якісь тут можуть бути такі придумки, видумки. Ну, в принципі, це, знаєте, це така карта для того, щоб внести щось таке легке в стосунки. Ну, і ще тут може бути якась ситуація із дітьми. Тобто, от ситуація, діти будуть потребувати саме от ваших, так само вкладень, тобто уваги, може треба буде розрулити якусь ситуацію, може щось підказати дитині, може кудись зводити, провести якось час. Тобто тут треба буде от вкластися, от приділіть увагу. Ну і так само от в подружжі між собою також трішечки вкладайтеся, але в плані емоційному, такому легкому, так, ну, там от, вірш продекларувати, просто сидячи на кухні, якось там, або ось чайку лишній раз підлити, проявити якусь таку турботу, от, матеріальну таку турботу. Тобто не просто сказати, я тебе підтримую, а показати на якихось діях, да, от, воскресний сніданок зробити, недільний, да, ну, от якось так. Тобто трішечки легше, от, внесіть просто якусь таку романтику. І прямо от внесіть, прямо от попрацюйте над цим. Так, для тих, в кого немає відносин, король мечів. Ну, король мечів – це така карта досить така серйозна. І мені по цій карті хочеться сказати, що якось ви, може, і занадто вклалися в таку серйозність, в закритість в свою. Тобто стали ну, такою беземоційною людиною, яка більше полагається на логіку, яка більше полагається на розум. Можливо, це воно так і було на краще. Можливо, так склалася ситуація, що треба було якось по справедливості вирішити питання та ну, для себе, щоб було краще вийти з ситуації. От. Але виходить так, що король мечів, він не дуже добрий для стосунків і тим паче для романтичних. От, тому що, ну, <clears throat> це дуже така строга людина, це дуже така людина зі своїми якимось правилами. От, і тому, ну, от мені хочеться сказати, що треба все ж таки відкритися.
Треба все ж таки впустити в себе людину, яка буде заходити до вас в ваше життя, в ваш простір. І по рицарю Пентаклів це може бути, що до вас, ну, або вже є якась людина біля вас, або хоче зайти, а ви не підпускаєте, от меч поставили і відлякуєте, ну, образно кажучи, да? І може була така ситуація, коли дійсно людина просто занурилася в роботу і приділяла вам менше уваги. І ви порахували, що ну, от ви людині не потрібні. От. Ну, але, да, воно то так, але є люди, для яких саме матеріальна стабільність – це важливіше за все. І це не означає, що ця людина вас не кохає або ви не цікавите цю людину. Просто людина трішечки більше своєї уваги, свого часу приділяє саме своїм накопиченням і саме щоб знайти, де заробити. Але лицар Пентаклів, він такий. Він завжди може заробити, любить заробити. І от в нього така може і статура бути, що він прям от створений для праці. Саме такої от ручної праці. А ви, може, от логічно, а ви для такої праці, де треба розумом, логікою, у вас це воно ну, от працює отак. І тому вам може здаватися, що ви наче як дві різні людини, да, на різних планетах живете. От. Але зачасту такі карти, от, вони, такі люди, вони, може, і матеріально, да, шукають вигоду в матеріальному, от, але вони добрі. От, але вони бувають дуже добрі. Тому по цій карті, ну от ще раз скажу, що треба відкритися саме на серцевому рівні. Емоційно, чутливо, це не обов'язково прямо з розпахнутою душою для всіх, от, але просто трішечки стати м'якшою людинкою. Ну, так. От. І порада на місяць. Вісім мечів.
яка каже, що зараз, в цьому місяці серпні, вам не треба занадто прям бути активними. Вам не треба тут, я б сказала, переусердствовать. Робота – це хорошо, і ви тут, у вас буде можливість і заробити, і все, але треба дати трошечки собі відпочинку. Карта вісімка мечів каже про те, що треба потримати себе в деяких рамках. От. Так само і ну, от для тих, хто в шлюбі, да? Тобто, ну, так само, якщо у вас перевагає увага все ж таки на роботу, то треба потримати себе в рамках і відкритися для якихось романтичних таких стосунків. От. Ну і для тих, кого немає відносин, це я вже теж сказала. Це треба потримати себе в тому, саме от в логічному мисленні, а трішечки розслабитися, да, зняти от пов'язку цю, ну, це умовно кажучи, з очей, і просто дати себе такий емоційний, ментальний спокій, да, і відкрити трішечки, от, ментально себе відпустити, а відкрити ну, серцевий рівень, скажімо так. От. Так що отакі, да, може у вас перед цим були якісь такі конфліктні ситуації, і воно сприймало саме заглибитися десь в себе, зануритися, якось відгородитися, або в роботу йти, ну щось таке от, як від всього кудись відійти, сховатися. Але треба, це да, але не треба себе тримати уж в таких уж зовсім ну, баланс. Тобто треба шукати у всьому баланс. Ну, такий розклад в мене получився для водоліїв на серпень. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока!